Ну, такі коментарі типу "Та його легше перескочити, ніж убігти. Та він скоро в шкіру не буде влазити". Мені дуже подобається коментар "Два місяці і інфаркт". До речі, коментар два місяці тому був написаний, тому... Мені просто, знаєте, з одного боку приємно, що люди акцентують на моїх особливостях і на моїх перевагах. Але я хочу звернутися до всіх, хто це пише. Ви можете мені не вірити, але я знаю про свою надлишкову вагу. Вже давно. От скільки часу в мене є надлишкова вага, от я про неї знаю. І незважаючи на те, що в мене величезний живіт, я повноцінний чоловік. Ну, мені так здається. Тому що в мене є дружина і в мене є син. Я знаю, я знаю.